Друзья, подписчики, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Як ви бачите, друзяки, вже тут сухо. Це перед розборочкою вимивалося все. Повністю вже і колектор сухенький, вже сьогодні перший день обкатуємо. Вирішили, друзі, робити капіталочку, розбирати, дивитися, що з ним случилося тоді, бо виход був дуже поганий, масло текло просто в колектор відром. І Динамо була заклеєна, та тут все було отак заліплено, тут нічого не видно. Ну ось видно, як воно летіло, бачите. Ось аж до вікна сюди. Повністю, як то кажуть, халепа повна була. По признакам було сразу зрозуміло, що маслосйомних колець не було. Це перша причина, на яку ми грішили. Чого ми на цю причину, друзі, грішили? Е, Було восени замінена головка. Головку провірили, вроді чисто, але клапана не зняли. І так вийшло, що там були два мишачі гнізда, які наробили трошки маленької біди. Забивало без кінця ловушку, і він резко кипів. Да. І з-за кипіння було понятно, що маслосйомним кольцам хана вже. Ну і так як ми це ожидали, що тут зальот був, був, кипів трактор і кипів, ми розуміли, до чого готуватися. Ну, ми думали, що обійдемося, знаєте, легеньким іспугом, колечко тільки йому на і все. Ну, не там то було. Переходимо, зараз показую на столу все вам. На операційний стол, друзі. Тут, звісно, веселуха буде. Ось отакі гільзи, друзі. Тут просто тьма. Дивіться, що з ними було, камера, що показувала вам. Тут, звісно, по гільзам ржавчини було хана. Ну і саме головне тут, да, що ржавчина — це водяні рубашки, скажете, нічого страшного. Выработка бешена. Выработка просто на всіх така, що і до гадалки не ходи, понятно, що гільзи восстановлению не принадлежать. По прокладці, друзяки, оця прокладочка, хоч вона і стоїть зараз сімсот п'ятдесят гривень, але вона огонь. Це МТЗісти, всім рекомендую. Вона реально класна. Не знаю, як кому, але мені вона сподобалась, взагалі ніяких нарікань по ній нема. Поставив і нахер забув. Потім, друзяки, гільзи ми поняли, що під заміну. Рішили гадати, що робити. Ставить нову поршневу чи оставить стареньку.
В смислі поршня. І вирішили ми, друзі, зробити, як більшість людей, хто, як то кажуть, старий ліс, знає, що треба зробити. Глянули, в мене стояли гільзи Еска, поршня стояли Бешка. І взяли ми, друзяки, зараз гільзи М-ка і Бешка в парі. Тобто ми поміняли, друзі, гільзи і кольца, поставили старі цілі цілісінькі поршня і працюємо далі. Зараз уже катаємо його. Вже два дні. Конечно, зазора вообще немає. Поршень стоїть там так чотенько, ну, пісня нравится, як то кажуть, по красоті. Е, гільзи взяли, поршні, поршня не брали, кольца, все поміняли, прокладочку нову кинули. Вкладиші, те, що грішив на коленвалі, думав, буде халепа, ні, слава Богу, пронесло. Все вийшло вроді би в ажурі. Так що отак от ми вже зробили МТЗончика, друзяки. Він к бою готовий і поставив, сразу взяв, друзі, НШ новий. Поставив шістнадцятий, не десятку, а шістнадцятий. Так що такі справи, друзяки. Хто спрашував причину, причина була по кольцам і повністю, друзі, гільзам халепа. Так що отакі, друзі, справи. Всім пока-пока. Підписочку на шалений тракторист.